Одноголосно. Наступне питання про затвердження організаційної структури і граничної чисельності К Н П Менська міська лікарня.
Пропонується утворити структури комунального некомерційного підприємства Менської міської лікарні інсультне відділення і виключити це акушерсько-гінекологічне відділення. Зі змінами там будуть по терапевтичному відділенню і хірургічному відділенню. Також е, е, припиняє свою дію і відділ по наданню платних медичних послуг. Я думаю, Григорій Іванович краще розкаже по цьому питанню.
Шановні депутати, <clears throat> хочу звернути увагу, що в даному питанні два е, е, ну, поєднані декілька е, аспектів, а в тому числі саме головне це два питання. Перше – це закриття, по суті, акушерсько-гінекологічного відділення, яке у нас в лікарні існує на сьогоднішній день. І друге питання – це виконання вимоги Національної служби здоров'я України на двадцять четвертий рік по пакету «Медична допомога при гострому мозковому інсульті». Це створення, ну, обов'язкова вимога, наявність спеціалізованого інсультного відділення в лікарні, яка надає допомогу по даному пакету. Хочу проінформувати, що ми по даному пакету працюємо з самого початку наше, ну, реформування і роботи, ну, Національної служби здоров'я України, і ми е, не то, що плануємо, маємо зараз всі можливості продовжити на двадцять четвертий рік роботу по даному пакету, і, і прошу, нам потрібно створити це відділення. Стосовно акушерсько-гінекологічного відділення. Шановні депутати, пройшло вже більше півтора місяця, як ми з вами обговорювали тут дане питання. У вересні місяці на засіданні наглядової ради рішення стосовно закриття пологового відділення було прийнято, тобто погоджено. Але це питання було відхилено і знято з розгляду порядку денного. За півтора місяці, шановні депутати, у нас, на жаль, у пологовому нашому відділенні не відбулося жодних пологів. Була одна жінка, яка потребувала, так, так скажемо, даної допомоги, але дану допомогу потрібно було надавати на більш високому рівні, тому що ця жінка була після, ну, так зване ЕКО. І ризикувати після лікування, ну, безпліддя і так далі, таке, ну, в даному варіанті ми не мали права.
Я хочу, можливо, хтось з минулого разу дещо трошки не зрозумів. Шановні депутати, я хочу повідомити вам і запевнити, що медична допомога жінкам в нашій лікарні, жінкам нашої громади і за потреби інших громад, вона залишається. Тобто ведення вагітних, є такий пакет ен це зе у, ведення вагітних в амбулаторних умовах ми забезпечуємо. У нас є такий пакет. Лікування різних захворювань жіночих, мається на увазі гінекологічної сфери, навіть в стаціонарних умовах залишається. Робота жіночої консультації, лікарів жіночої консультації залишається, тобто надання амбулаторної і стаціонарної допомоги жінкам забезпеч-, буде забезпечено. Немає у нас пологів, і, як я вже тоді казав і на сьогодні кажу, ситуація тільки погіршується. На початку цього місяця Міністерство охорони здоров'я збирало керівників лікувальних закладів у себе в міністерстві, лікувальних закладів, в тому числі Чернігівської області, які на сьогодні мають пакети, надають допомогу при пологах. Уже обговорена вимога і умова, що заключати договір будуть тільки з лікарнями, які мають на сьогодні, вірніше, будуть мати до кін-, до кінця місяця не сто п'ятдесят пологів, як було в минулий, ну, в цьому році, а вже триста пологів. Тому така ситуація показує про те, що, ну, я не кажу сьогодні, я можу навести цифри, які, так скажемо, за рахунок інших пакетів ми проплатили заробітну плату і е, все інші витрати медичним працівникам, які працюють в даному відділенні, за рахунок інших пакетів, які збитки, так скажемо, ну, получається. Але, шановні колеги, прошу зважити на, на ці всі, так скажемо, мої, ну, зауваження, на, на цю інформацію і все ж таки підтримати даний проект, вірніше, дане, дане питання. Я хочу ще, ну, так скажемо, навести такий приклад, що пакет по інсультах, ну, лікування інсультів на сьогодні є е, не тільки актуальним в плані фінансового забезпечення, тобто фінансування цього пакету, а ще й дійсно актуальний для жителів нашої громади. За десять місяців цього року у нас проліковано було Хворих з інсультами двісті сорок шість. Із них п'ятдесят сім відсотків це жителі нашої громади. Уявляй, уявіть собі, допомога при пологах, коли на пологи поступає фактично здорова жінка, два-три дні побула, народила, побула і поїхала. Це одне. А якщо наше, не буде у нас, вибачте, пакета по інсультах і наші жителі будуть е, госпіталізовуватися чи в, чи в Корюківку, чи в Чернігів, е, це буде ускладнювати е, для родичів і відвідування, і так далі. Це буде навантаження що часу, що фінансове навантаження на, на цих людей. Коли можна цю допомогу надавати безпосередньо в нашому, в нашому закладі, що ми це і робимо. І держава, ну я просто наведу приклад, держава оплачує цей пакет на сьогодні, ну, я вважаю, добре. Тобто за десять місяців ми заробили, тобто держава нам проплатила за лікування двісті сорок шість хворих чотири з половиною мільйона гривень. Я вважаю, що це дуже серйозне, так скажемо, ну, серйозне фінансування. Крім цього, хочу повідомити, що безпосередньо з пакетом лікування хворих чи медична допомога при гострому мозговому інсульті, цей пов'язаний ще й пакет стаціонарна реабілітація. На сьогодні фактично дев'яносто відсотків хворих, які ну, були проліковані з інсультом, після інсульту, вірніше, вони проходять ну, реабілітацію. Це також вимога, сьогоднішня вимога Національної служби здоров'я України і Міністерства охорони здоров'я. Тому, шановні колеги, шановні депутати, прошу, можливо, можливо, є якісь запитання до мене, прошу, будь ласка, задавайте, але прошу підтримати сьогодні цей даний, ну, запропоноване питання.
Чи є спеціалісти для інсультного відділення?
Якби у нас не було спеціалістів, якби у нас не, ми не витримали вимоги Національної служби здоров'я України, у нас би, з нами би не заключили договір.
Тобто кваліфіковані, так?
На сьогодні так. На сьогодні я хочу повідомити, що у нас ще прийшов до нас працювати лікар, досвідчений лікар, лікар-невропатолог, він також з Ніжина. І зараз у нас, ну, я, я вважаю, зібралася хороша потужна команда лікарів, які надають допомогу при інсульті. Причому всі лікарі мають там, ну, є вимога ен ес зе у, що лікарі повинні мати підготовку для проведення так званого тромболізису.
Всі лікарі у нас мають цю підготовку і проводять тромболізис згідно вимог, ну, ну, стандартів, які в медицині по даному напрямку. І, до речі, хочу сказати, що е, за десять місяців нашими лікарями проведено двадцять п'ять тромболізисів. Це, ну, середній показник, тобто середній показник по Україні, не кращий, не гірший, середній показник. І за ці двадцять п'ять тромболізисів ми отримали мільйон п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень.
Тромболізис там в відсотках, бажано в відсотках кваліфікованих. Це десять відсотків, так?
Ну, десь так, так.
При, при нормі, при нормі, якби європейській нормі п'ятнадцять відсотків, десь, десь ми в пределах.
Так, так. О, так. Ну, я маю на увазі не європейські, а середньо по Україні. Тобто ми виглядаємо, ну, по області взагалі, в принципі, нормально, а ну, по Україні, коли нас збирали у вересні цього року і розказували, показували, як ми виглядаємо на фоні інших областей, то, ну, в принципі, мені було при-, дуже приємно. Якщо є питання,
Пан, пане головуючий, дозвольте мені декілька тез.
Да, будь ласка.
Ну, теза перша. Не, не хотілося б, щоб ця, цей склад міської ради і цей депутатський корпус, і, і, і в тому числі і персоналії, ввійшли в історію Менщини як люди, які щось там нічого не роблять, нічого не відкривають, а тільки закривають, тільки якби скорочують і оптимізують. Але, на жаль, це вимоги сьогодення. І в тому числі мова йде і про пологове відділення. Це перший момент. Другий момент, я був по посаді якби на нараді, яку проводила Гусак, голова Національної служби здоров'я України.
Національний служби.
Вона сказала наступне. Національна служба здоров'я України є замовником якісні, замовником і платником за якісні медичні послуги для населення. Якісні. І можете навіть виходити на політичні страйки, перекривати там магістралі, дороги, створювати мітинги там біля, біля державних чи адміністративних будівель і так далі. Вам це нічого не допоможе. Бо якщо немає прорахованих сто п'ятдесят пологів в відділенні, мова йшла, бо не, не одних у нас, дуже багато лікарень зараз якби втратили вже пологове відділення або ж стоять якби на цьому перехресті. То вона сказала, якщо нема прорахованих сто п'ятдесят пологів, ви наражаєте породілля на небезпеку. Ваші спеціалісти втрачають кваліфікацію. Ми цього дозволити не можемо. Тому не, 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 не мітингуйте і не сподівайтеся на чудо. Чуда не буде. Менше, е, чим ми задекларували у вимогах, їх не буде. А з, з, з плином часу, навпаки, ще будуть більше якби, ужесточатися вимоги до пологових відділень. Бо там на, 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 на кону стоїть е, здоров'я і життя як матері, так і дитини. Двоє життів. І третій тез, третя теза, яку я хочу сьогодні озвучити. Григорій Іванович багато говорить про інсульти, інсультне відділення і так далі. Чому, чому така йде ув'язка? Бо на сьогоднішній день лікарні умовно поділені, я не беру зараз спеціалізовані лікарні, а за, такі як наша, поділені на три групи. Кластерні лікарні, в основному, ну, надкластерні це спеціалізовані, там, онко і так далі.
На, надкластерні, кластерні і загальні. Ну, або
Але із таких лікарень, як наші, районного масштабу, кластерні лікарні, у нас це Корюківська, да, тут найближче.
так.
Лікарні загального, загальної медичної практики і інші, які ен ес зе у не бачить взагалі.
І все.
Кластерна лікарня, ну, по, по, по негласному якби, правилу, це лікарня в нинішньому районному центрі. В нашому випадку Корюковка, Корюковка, Корюківський район, Корюківська лікарня. Е, інші, які не бачать ен ес зе у, вони можуть на свій розсуд і на свій бюджет надавати послуги, не надавати, але ен ес зе у з ними договора не заключає, або ж по деяким пакетам, і не працює і не розбудовує ці лікарні. Ми е, всередині інших, але нам треба переформатувати.
Ми, ми, ми загальна лікарня.
Загал, да, загал, да, ну, за, загал, да, да, да.
Ми маємо статус загальної лікарні, так.
Ми всередині лікарня загальної медичної практики. Але нам треба переформатуватися, нам треба зайняти е, стійку, якби, стійку, стійку, стійку позицію, стійку, стійке місце в цій плеяді, якби, лікарень загальної практики. Е, зараз е, йде е, ну, попит чи тенденція, чи ну, так складу, так життя якби, повертається, що реабілітаційні пакети дуже, дуже якби, востребовані і е, інсульти, бо, на жаль, е, населення України старіє, а інсульти зараз добираються вже і до молодшого покоління. І це, ну, проблема з проблем, а тим більше в нашому, в нашому регіоні. Тому Григорій Іванович, за чого він так якби апелює до, до, до того, що треба підсилювати ці напрямки, бо на сьогодні це реально, реальний шанс переформатувати ресурси нашої лікарні В тому числі і медичні. І якби стійко утримати на стій, стійкій, на стійкій позиції якби, лікарні загальної практики. І, нас, і останнє питання, Григорій Іванович, скажіть же, будь ласка, що е, звільнених із, при закритті пологового відділення звільнених не буде. Лікарі будуть перепрофільовані, медичний, молодший медичний персонал, їм будуть запропоновані вакансії е,
Лі... Так. В інших відділеннях.
в інших відділеннях, там, де люди пенсійного віку, які якби...
Так.
Е, так.
Так. Будемо працювати з
Ну, щоб, щоб зняти, щоб зняти цю спекулятивну складову.
максим, максимально так. Максимально будемо намагатися працевлаштувати всіх, які будуть підлягати ну, скороченню в зв'язку з ну, ліквідацією цього відділення.
Дякую. Да, дякую, дякую. Дякую.
І ще я хочу, шановні депутати, сказати про те, що е, пакет медична допомога при гострому мозковому інсульті в нашій лікарні, як лікар, загальній лікарні, тільки у нас. Всі, у всіх інших лікарнях той пакет тільки у кластерних і надкластерних лікарнях. Тобто ми завдяки нашим можливостям, нашим вимогам, завдяки тому, що у нас є власний комп'ютерний томограф і всі можливості, у нас є даний пакет.
Це наша, це наша сильна сторона.
І це, це, це наше надбання, яке ні в якому разі не можна втратити. І е, пакет, такий пакет, як реабілітаційна допомога в стаціонарних умовах, е, із загальних лікарень в області є тільки у нас і в Ічнянській лікарні. Навіть в Корюківській лікарні такого пакету і таких послуг вони, ну, немає, вони не надають.
І нам би треба розбудовувати цей напрямок.
Григорій Іванович, на попередньому нашому засіданні у нас йшла мова, що у нас буде відділення реабілітації. Тобто, які кроки в цьому напрямку будуть?
Воно вже є.
Ні, відділення реабілітації — це ви кажете післяінсультне.
Ні, воно, я, я акцентував увагу, що зараз реабілітаційне відділення працює більше всього на реабілітацію хворих з інсультом.
А
Але в перспективі воно буде надавати допомогу і...
тобто цей напрямок відпрацьований.
Так, так, відділення вже існує, воно вже...
Ну, ви ж медичне обладнання отримали.
І меди... так, обладнання ми отримуємо, закупали, і за рахунок гранту ми отримали досить хороше таке обладнання. Ви можете прийти подивитися.
І було навчання ж мультидисциплінарних команд, які створені були іменно по реабілітаційному напрямку.
Дисциплінарна команда, так. Так.
Є ще питання?
А можна даний проєкт рішення розділити на два? Ну, то есть я за те, щоб відкрити інсультне відділення, але проти того, щоб закривати пологове. Як мені можна проголосувати за це?
Я можна прокоментую? Значить, якщо ми не звільнимо приміщення акушерського відділення, у нас не буде площ для розташування інсультного відділення.
Можна.
Просто фізично нема де.
А розділити там, де гінекологічне відділення.
Нема. Нема. Я вас, я вас запрошую, я вас запрошую на, так скажемо, до нас в лікарню і покажу всі можливості.
Ширмочку подліпить.
А фінансувати хто буде?
Міська рада.
Непрацююче відділення.
Тоді, місь- тоді міська рада, а хто ж? Хто буде фінансувати? Якщо не закриється, то пожалуйста.
Григорій А скільки, а скільки треба дофінансування за рік по, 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 по вашому, по вашим розрахункам?
М?
Скільки треба дофінансовувати і за рік за пологове відділення? Ну, поста-, ста-, вже ж є цифри за двадцять третій рік.
Значить, я інформую, що за десять місяців двадцять третього року затрати акушерського гінекологічного відділення з виплати заробітної плати склала, склала один мільйон чотириста п'ятдесят одну тисячу п'ятсот гривень.
Станом на десять місяців.
Витрати на медикаменти сто сім тисяч. В той час, як від ен-, від ен ес зе у за цей період лікарня отримала доходів в сумі всього триста сімдесят одну з половиною тисячі гривень. Тобто збиток склав один мільйон сто вісімдесят сім тисяч сто гривень.
Це при тому, що ні одна дитина не народилася, так?
Да.
Ну, це за це.
Ну, за десять місяців загалом було сорок п'ять пологів. Загалом сорок п'ять. За останній місяць, по суті, за, не, за жовтень і на сьогоднішній день жодних пологів у нас не було.
А як так сталося? Нагадаємо.
Як так сталося?
Що не було пологів?
Ну, що ви зробили на наступний день після нашого засідання?
В якому плані?
Давайте чесно і відверто. Ну, чого так сталося, що жодних пологів за цей час не відбулося?
Якщо, як...
Ну, Григорій Григорій Іванович вже досить зросла людина, щоб щось...
Ну, ви зрозумієте, що...
Ну, я не вас питаю, я вибачаюсь, я маю право поставити питання.
А що я повинен був зробити, ви мені скажіть? Якщо на обліку, е, стоїть, е, мал-, е, дуже маленька кількість, е, жінок, які вагітні.
Так що ви зробили?
Як...
Ну от ви жінка, що ви зробили?
Не, по- не зрозуміла вашого питання, Сергій Миколайович.
Ну, щоб пологи були, ви як жінка, що зробили?
Я просто...
Ну, справа в тому, щоб, щоб ми після наших засідань, після наших тривалих перемовин, вмовлянь, а, намагань зберегти, наскільки то можливо, і голова просив хоча б на якийсь перехідний період зберегти і все.
Ні, стоп. Я, я, я хочу...
А, який висновок ви зробили, які дії ви вчинили для того, щоб о, прислухатися до нас і по можливості зберегти на якийсь час роботу цього відділення?
Ну, я вам хочу нагадати, що на двадцять третій рік в зв'язку з, е, так скажемо, невеликою кількістю пологів ен ес зе у, Національна служба здоров'я України, з нами просто не заключила договір по пологах. Не заключила. І тому всі пологи, які, е, наприклад, е, там швид-, е, були, е, ну, створені, створені маршрути, Пацієнтів по даному виду медичної допомоги. І всі жінки, які потребували допомоги і викликали швидку допомогу, їх просто відвозили або в Корюківку, або в Чернігів.
Ви не давали вказівок медичному персоналу за будь-яких умов не приймати породіллю?
Я сам собі не ворог, вибачте.
Григорій Іванович, а є вже вимоги до цього пакета на наступний рік?
Ну, я на початку виступу оголосив про те, що Національна служба здоров'я України лікарям, головним лікарям і директорам лікарень, які на, на сьогодні мають цей пакет і надають цю допомогу, оголосили, що на наступний рік буде триста пологів. Вимога триста пологів. Вони там ще проговорили, що, наприклад, наприклад, якщо в, тако, в такій лікарні, як Корюківка, до кінця року не буде триста пологів, то, але це кластерна лікарня, то можливо вони розглянуть е, питання стосовно, щоб в кластерній лікарні все ж таки їй надати а, ну, цей пакет. А такі лікарні на сьогодні в Чернігівській області, як Бобровицька і Бахмацька, скоріше за все, на наступний рік вже цього пакету мати не буде. І у них також, ну, так скажемо, не моя справа, але у них також постане питання подальшого існування цих відділень.
Ну, а як же тоді ви приймаєте пологи, якщо не маєте пакета з ен ес зе о?
Ну, на свій страх і ризик, будемо так казати. Тобто, у нас, ну, лікарі є і, в принципі, ну, акушерки, медичний персонал є, але на сьогодні в зв'язку з так, такою ситуацією, що ми не можемо в повному обсязі фінансувати, і е, у нас обмежений медичний персонал, в тому числі е, медичні сестри по догляду за дитиною. Це величезний ризик, я вам хочу сказати, в зв'язку з тим, що коли вдруг до нас когось привозять або привезуть жінку на пологи, у нас не чергує цілодобово медичний персонал, я маю на увазі лікар-акушер-гінеколог, акушерка і медична сестра по ну, наданню допомоги немовлятам. Ми їх повинні звозити в лікарню. А це величезний ризик. Тобто жінку можуть привезти в такому стані, що вона вже народила або у неї почалася кровотеча після пологового, і поки ми зберемо цю бригаду, я не хочу говорити далі про, про наслідки.
Шановні колеги, є ще питання? У мене таке враження було, начебто ми Григорія Івановича в чомусь обвиняємо в тому, що він не може зробити.
Справи немає.
Але да, тобто тут треба, я думаю, починати всі, всі ці питання з процесу, а потім уже буде народжуваність і, і відкриє на Ен Ес Зе У, Ен Ес Зе У, Ен Ес Зе У нам пакет дасть.
Григорій Іванович дорослий, що цей процес наладив.
Ставлю, ставлю на голосування питання про затвердження організаційної структури граничної чисельності К Н П Менська міська лікарня.
Відповідальність треба перекладати.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Проти два. Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Шановні депутати, сьогодні на сесії присутній наш колега Дмитрий Миколайович Івченко. Вперше після повернення з зони бойових дій. Давайте привітаємо його і всіх наших захисників, які сьогодні нам дають можливість, можливість працювати, як на попередній був.
Ага.
Да, дякую.
Дякую, дякую.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується наступний порядок денний. Є необхідність зачитувати? Тоді приймаємо за основу та в цілому, так?
Да, з доп- з доповненням від е, спільного засідання комісії е, про включення питання про передачу автомобіля у користування.
Окей, голосуємо.
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні. Окей. Порядок сесії ухвалений. Наступний проект рішення про затвердження організаційної структури і граничної чисельності К Н П Менська міська лікарня. Зауваження, пропозиція, доповнення до даного проекту рішення будуть? Немає. Голосуємо.
Так, це соціально-економічний план.
Опять голосуємо.
Ні.
Дружба.
Хотіли перед час, одну хвилину.
Спасибо. Буду читати.
Давайте перейдемо. Так, про затвердження організаційної структури. Все, голосуємо.
Голосуємо, будь ласка. Рішення прийнято.